Чому, сумує, плаче дзвін, і більш сердець в одне єднає? Що розповісти, хоче він, про що сьогодні нагаде. Тривожні спогади ураз, свічки очима розп'яли, немов минулого до нас вони з докором казали хто відповість за ту біду, що голодом людей косила. Щоб в Україні не одну убила гордість, пісню, силу, не встануть свідки із могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили. Встає історія з пітьми, словами фактів, промовляє, і хоче, щоб суділи ми, бо заповідь. Від мертвих має. Воно бідою, горем вщить, щоб не забулось, незабутне, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повинеться майбутнє.